Союз європейських футбольних асоціацій УЄФА вирішив допустити до міжнародних змагань команди Росії в віковій категорії до 17 років. У відповідь Українська асоціація футболу оголосила про бойкот усіх матчів, у яких братимуть участь росіяни. Про це йдеться в офіційних заявах УЄФА та УАФ. Далі говоримо про цю ситуацію із президентом Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливинський з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, як загалом в Європейській футбольній асоціації аргументували таке рішення допустити спортсменів вікової категорії до 17 років до участі в міжнародних змаганнях із футболу?
Ну, власне, аргументацію дав сам президент УЄФА Олександр Чеферін, який сказав про те, що буцімто діти не повинні відповідати за вчинки дорослих і що це не повинно позбавляти можливості дітей займатися спортом, грати у футбол. Ось така аргументація, яка не витримує жодної критики, тому що в цей момент треба нагадати, минулого року активно підтримував Україну футбольну, надавав можливість національній команді готуватися до матчу плей-офф у Словенії, але він якось має вибіркову пам'ять. Він забув про те, що українських дітей не запитували російські агресори про те, де вони мають займатися не те, що спортом, як вони мають жити і як вони мають виживати, коли скидали бомби і на Маріуполь, і на Бородянку, і на інші міста авіабомби, коли обстріли тривають до нинішнього часу, коли вже понад 500 дітей загинуло в Україні, а ті, що вижили, налякані, нажахані війною, і просто сотні тисяч, напевно, дітей, я боюся помилитися, але десь так приблизно виїхали за межі України, тому що їхні домівки розтрощені, тому що вони налякані і вони не мають можливості у себе вдома грати у той самий футбол. Хто цих дітей запитав, коли Чеферін почав говорити ось така, ви знаєте, це якась така псевдогуманність виходить. Діти не повинні відповідати за вчинки своїх батьків. А як же? Якщо їхні батьки агресори, вбивці, причому вбивці не десятка, а тисячі, десятки тисяч людей, то вони повинні відповідати. І вони впливають на те, що їхні діти чи юнаки і юнки не можуть брати участь у змаганнях. Тому однозначно це дуже обурливе рішення. Як ви, мабуть, знаєте, уже крім України 6 асоціацій інших національних виступили проти того, щоб росіяни поверталися на рівні Ю-17, і заявили, що не будуть брати участь у змаганнях, якщо російські збірні до 17 років, російська збірна до 17 років буде грати у цьому кваліфікаційному змаганні, яке якраз зараз у жовтні розпочинається.
Пане Олександре, на вашу думку, чи зможе ось цей Союз європейських футбольних асоціацій змінити свою думку? Чи зможуть до нього інші країни, крім України, як ви зазначили, 6 інших футбольних асоціацій вже звернулися із виступом проти ось цього рішення? Чи зможе вони його змінити?
Це, я думаю, хороше питання, і це виклик для самої УЄФА. Чи буде ця асоціація звертати увагу на думку своїх членів, а таких уже 7 разом з України? Це і Англія, це скандинавські країни, але перед тим, що хочеться згадати, звичайно, Польщу, які одразу майже висловили за це, а також потім і Фінляндія, Швеція, Данія. Ці країни одразу виступили проти цього. Ну, першою була Англія. Англія взагалі блискавично відреагувала, і в цьому є дуже показовий момент, тому що, як ми знаємо, саме англійці є винахідниками гри у футбол, і те, що англійці так швидко відреагували, це дуже показовий момент. Це вже 7 асоціацій. Я би сказав, що це вже багато. Я знаю, що Українська асоціація футболу так само написала усі асоціації європейські із закликом підтримати свою ініціативу стосовно того, щоб заперечити і висловитися проти цього рішення УЄФА, аргументувавши, чому не може бути допуску російської збірної навіть до 17 років у футбольні змагання. Тому, звісно, ще сильніше буде, якщо більше асоціацій підтримає, але, як на мене, якщо вже 7 асоціацій висловлюються проти, то це вже дуже показовий момент. Крім того, хотів би звернути увагу теж на такий важливий момент, що жеребкування ось цього кваліфікаційного турніру на чемпіонат Європи віком до 17 років відбувся ще влітку. І групи вже кваліфікаційні сформовані. Є 13 груп по 4 команди, якраз європейські команди 17-річних юнаків. Так, відповідно, вже сформовані 4 групи. І УЄФА приймає рішення, ми допустимо збірну Росії, заспокоюють нас, що це буде без прапора, що це буде без виконання ними гімну, тобто вони там будуть називатися, не знаю, як Росія чи якось інакше, цього УЄФА не розтлумачує. І от в цей момент, коли вже сформовані групи, вони збираються додати п'ятою командою Росію комусь в групу. І тоді це виходить, що в якійсь групі вже будуть дещо інші умови для того, щоб грати. Тобто хтось зіграє більше матчів. Це дивне рішення, тому що жеребкування вже проведено, і це фактично перед самим стартом цього кваліфікаційного турніру так просто ніби як взяли і запихнули, принаймні хочуть запихнути
Ось на вашу думку, пане Олександре, чому так сталося?
Але це дуже сумнівні, дуже сумнівні рішення.
На вашу думку, чому так сталося? Чому ось така раптово?
Це теж дуже добре питання. Це теж дуже добре питання, справді, бо жеребкування було влітку. Чи це було тоді, коли у пана Чеферіна була відпустка, чи він займався якимись іншими справами, чи він якось собі сів на ганку, попиваючи каву, і вирішив подумати якось нечесно стосовно російських юнаків, які не можуть грати. Вони ж, мовляв, не воюють. Я не знаю, це я зараз домислюю, що було в його голові, коли він прийняв цю ідею і потім в виконкомі її затвердив. Бо, в всякому разі, Чеферін, даючи інтерв'ю, розтлумачував причини такої дії. Що було, дуже дивно сказати, можемо лише зауважити, що у виконкомі не взяв участь президент УАФ Андрій Павелко, який зараз перебуває в СІЗО. І це, до речі, мінус, те, що його не було на виконкомі, тому що він якраз міг би сказати якийсь аргумент проти прийняття такого рішення і, можливо, був би почутий іншими членами виконкому. Так, ну але чому Павелко у СІЗО, це вже питання внутрішньоукраїнське, до нього Чеферін стосунку немає. Але от чим зумовлено рішення Чеферіна, тут треба здогадуватися, тут треба шукати якесь підґрунтя. Чи це якісь лобі Росії, через якихось впливових людей, яких у них вистачає, які все одно є там в Європі. Ми знаємо, скільки їх любителі руського міра повиїжджало із своєї улюбленої Росії і промишляють там в Європі. Може бути через якісь кола, не знаю, якісь розмови, якісь прохання. Тому що зрозуміло, що усі керівники футболу в будь-якому разі бували в Росії до широкомасштабного вторгнення. Росія приймала чемпіонат світу. Ну, це, правда, ФІФА, але і президент УЄФА там був, так? Тобто ці всі речі, я думаю, що вони мають під собою підґрунтя, і це вся та брудна робота пропагандистська, яку Росія вела усі ці роки і продовжує робити. Ось, тому, відповідно, і нам потрібно сильне лобі. І ми знаємо, як президент України багато в чому поширює думки, які відкривають очі європейцям. Я думаю, що тут так само це може відбуватися. Ось зараз призначено нового радника президента Андрія Шевченка, який має велику вагу у світі спорту, у світі футболу. Я думаю, що тут треба говорити, треба звертати увагу. Таке не може бути. Це однозначно ганебне і неприпустиме рішення УЄФА. Його потрібно змінювати, а для цього нам потрібно збурювати громадську думку. Ось є 7 асоціацій, мають ще сказати своє слово інші, для того, щоб УЄФА почула.
Пане Олександре, ну і в нас трошки менше хвилини лишається на розмову. Ще хочу поставити питання стосовно того, чи може це рішення призвести до того, що і до міжнародного футболу повернуться дорослі команди Росії.
Ну, власне, УЄФА наголошує на тому, що це не стосується ані інших вікових груп, ані дорослих команд національних, ані клубів в єврокубкових турнірах. Ось тому поки що ми можемо сказати, що мова лише про Ю-17, але з іншого боку, ми можемо так само мати пересторогу, що з Ю-17 усе лише розпочнеться. Можливо, УЄФА хоче подивитися, ось подивіться, вони грають, все нормально, діти показують приклад дорослим. Чи хіба якщо ось такий ми бачимо хибний посил Чеферіна, що, мовляв, діти не відповідають за вчинки батьків, потім можна сказати, а діти показують приклад дорослим, як треба спорт перетворювати на засіб примирення. Тому я думаю, що це може бути першим кроком, і до цього не можна ставитися легковажно. Тому ми повинні одразу реагувати, що, власне, Україна і робить, і справді будемо чекати на реакцію УЄФА. Усі ми зараз дуже уважно дивимося, що УЄФА скаже, і на ці протести, і дуже сподіваємося, що підтримають і інші асоціації ініціативу України і виступ проти цього рішення УЄФА.
Пане Олександре, щиро дякую за розмову. Це був Олександр Гливинський, президент Асоціації спортивних журналістів України.